Національна поліція України відкрила кримінальне провадження щодо дев'ятнадцятирічних хлопців, які знущалися над непритомними дівчатами. Блогери влаштовували вечірки, куди запрошували дівчат, яких накачували алкоголем та, ймовірно, транквілізатором «Ксанакс». Непритомних дівчат знімали напівоголеними і викладали відео в телеграм-канал. На деяких відео зафіксовані факти насильства, на яких хлопці торкаються до статевих органів непритомних. Крім того, вони коментували відео, в яких перекладали вину на своїх жертв. Історія за лічені години в соцмережах набула великого суспільного розголосу. На цей час поліцейські вже встановили фігурантів та місця їхнього перебування. У рамках розпочатого кримінального провадження проводяться необхідні слідчі та розшукові дії у столиці та ще одному регіоні країни. Обшуки проводять за адресами проживання та в орендованих квартирах фігурантів. Детальніша інформація буде опублікована згодом.